Ми ж цю ефірну годину розпочнемо з інформації про те, що на Покровському напрямку російські військові розстріляли 6 полонених українських військових. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора у своїх офіційних соцмережах. В прокуратурі додали, що розстріли сталися 23 жовтня і 1 листопада. Сьогодні в денному проєкті «Суспільне студія» Денис Лисенко, начальник управління Офісу Генпрокурора, розповів нашим колегам про ці випадки детальніше, тож можемо послухати його пряму мову.
Власне кажучи, на попередньому етапі у нас вже є попередня інформація щодо безпосередніх виконавців, тобто того підрозділу, тих підрозділів Збройних сил РФ, які штурмували наші позиції. І зараз ми слідчим шляхом намагаємось підтвердити або спростувати цю інформацію. Тобто ми вже маємо орієнтир, хто це міг бути, зараз лише збираємо докази на підтвердження нашої версії.
Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отож, чи відомі якісь деталі цих обох випадків станом на зараз? Можливо, є інформація, біля якого населеного пункту могли статися розстріли?
Ні, на превеликий жаль, такої інформації зараз немає, і це якраз ота проблема, з якою часто ті, хто займається розслідуванням і документуванням, стикаються під час таких фактів. Тому що все, що маємо, це відео. Правоохоронці в кращому випадку ще мають офіційне зведення від військової частини, але всі подальші деталі, вони досить складно встановлюються, і це є великою проблемою.
Пане Сергію, за такі злочини що може бути інкриміновано причетним особам до цих інцидентів, розстрілів, зокрема, яке це покарання передбачено?
Ну, направду, якщо ми говоримо про такі випадки, то безпосередньо виконавці будуть нести відповідальність саме в українських національних судах. Це не є суб'єктами розгляду в міжнародних судах ці люди. І тепер ми переходимо до нашого національного законодавства, і в даному випадку це стаття 438 Кримінального кодексу України про порушення правил та звичаїв ведення війни. І тут ми можемо говорити про, скоріш за все, реальні тюремні строки, але дуже важливо, щоб ці виконавці були а) встановлені, б) щоб вони були безпосередньо в руках українського слідства. Як зазначив представник Офісу Генпрокурора, їм вже відомі попередні відомості про підрозділи. От хочу звернути особливу увагу саме про підрозділи, тому що В Україні командна відповідальність, саме відповідальність командира, а не конкретного там виконавця, який от вчиняв розстріл, вона з'явилася буквально лише ось нещодавно, менше місяця тому. І отут це вже хороша ситуація для того, щоб спробувати її застосувати в майбутньому. Але об'єктивно, те, як ми маємо зараз цю виписану командну відповідальність і неможливість встановити конкретних виконавців, це буде суттєво ускладнювати роботу Офісу Генерального прокурора.
Пане Сергію, чи можна більш детально почути, в чому основна полягає складність документування таких злочинів? Тому що ви сказали, що тут починається робота із визначення тих командирів підрозділів, ті, хто могли віддати такого роду накази. А до якої стадії починаються такі суттєві ускладнення, наприклад, ідентифікувати тих виконавців таких злочинів?
Я, напевно, зараз скажу не дуже приємну річ, але в таких злочинах складності починаються відразу. Тому що все, що є у слідства, це відео, місце, час, навіть дата. Не обов'язково є точна дата, коли це сталося. Не завжди є імена людей, які загинули. Також досить часто немає імен людей, які вчинили цей злочин. І от на кожному цьому етапі слідство стикається з значною кількістю ще менших проблем. Тому, як би не хотілося українському суспільству справедливості і безпосередньо покарання для цих злочинців, дуже великий об'єм роботи і дуже детальної роботи покладається на наших правоохоронців, які вимушені показувати найкращі свої сторони для того, щоб розслідувати такі злочини. І в майбутньому буде величезний пласт роботи для того, щоб знайти цих безпосередніх виконавців, а також, якщо ці виконавці потраплять до полону, щоб вони точно були ідентифіковані, і вже коли вони потраплять до полону, вже можна було відразу розпочинати подальші дії, як з конкретно встановленими людьми, що часто, на превеликий жаль, не вдається зробити.
Пане Сергію, а чи є станом на зараз якась статистика розслідуваних воєнних злочинів? Можемо говорити про якісь цифри загалом?
У нас є статистика, яку безпосередньо публікує Офіс Генерального прокурора. Да, у нас там на сьогоднішній день вже більше 140 тисяч проваджень, які відкриті по фактах воєнних злочинів. Але у нас досить незначна статистика по судових рішеннях і їх На фоні того, що ми маємо, досить мала кількість, і ще менша кількість того, що коли люди не в заочному провадженні, тобто за їх відсутності судяться, а безпосередньо коли виконавці сидять на лаві підсудних. На превеликий жаль, я прямо зараз не наведу вам ці цифри, тому що вони періодично змінюються, і я боюся зараз помилитись. Але я вам так скажу, якщо ми говоримо про вироки, то їх не більше 100, які ми реально можемо говорити про те, щоб аналізувати.
Пане Сергію, уточнення, коли йдеться саме про заочні вироки, несення відповідальності росіян, які скоїли злочини, яку це приносить дієвість взагалі для кримінального кодексу, для статистики і загалом, який це додає такий додатковий інструмент, аби потім на міжнародній арені порушити це питання?
Дякую. Я точно не хочу, щоб будь-які дії Офісу Генпрокурора чи будь-кого із слідства розглядалися з підходів статистики. І це те, від чого ми повинні відмовитися ще з радянського періоду. Статистика – це точно не про те, що нам потрібно. Нам потрібна якість. І от ці судові рішення, вони повинні бути ідеальними для того, щоб потім міжнародна спільнота не закидувала нам, що ми фактично судимо людей, які, що український суд упереджений. Да, оце найважливіше. Дуже добре буде, якщо ми зможемо ці всі вироки і безпосередньо всі ті прізвища, які фігурують у них, внести до міжнародних баз розшуку, до міжнародних баз і не лише Європи. Тому що зрозуміло, що росіяни зараз все менше їдуть в Європу, ті, які безпосередньо там колишні військовослужбовці чи ще щось. Вони частіше їдуть уже в країни Азії або в країни, які, скажімо так, європейські, але ближче до азійського континенту. І тут нам потрібно, щоб оця міжнародна спільнота все ж таки запрацювала так, як ми від неї очікуємо, щоб будь-який росіянин, який перетнув кордон своєї держави, незалежно в яку країну, він був відразу затриманий і екстрадований до України для того, щоб пройшов судовий процес. Ось це дуже важливий момент, який нам потрібно досягти. На жаль, цього поки що немає. Але я вірю в те, що Україні вдасться на міжнародній арені хоча б більшість країн до цього підключити.
Пане Сергію, ми ж будемо далі вивчати це питання, аби його всебічно вивчити саме в прямому ефірі для висновків для наших телеглядачів. Нагадаю, Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини.